Добрий день. Якщо ви дивитесь мої відео, то вибачте за те, що у мене такі відео, ну, як би сказати, вони не дуже добрі, погано видно або дуже все чорне. Просто я знімаю на планшет, а у мене планшет не дуже то яркий. Ну, самі розумієте, планшет він зразу падає, а я його тримаю, ну, на всяких таких речах, то дуже важко. Він може в будь-яку мить впасти. Вибачте, якщо у мене будуть якісь на відео проблеми або щось таке. Ну, наприклад, буде дуже чорний екран, або буде нічого не видно, або планшет щось впаде. Я буду старатися зробити відео дуже качественне. Точніше, щоб вони були такі. Коротше, щоб не було дуже темно, або щоб планшет не падав. Вибачте, ну я знімаю на планшет. Якщо б я був зареєстрований на комп'ютері, то у мене ролики виходили кожної години або навіть кожного дня. Ну, якщо буду, якщо, звісно, буде у мене Wi-Fi. Якщо я кудись поїду і в мене роликів багато не буде виходити, то я, коли приїду, я зразу випущу кілька роликів. Ну, хто мене дивиться, то і запомніть, в осені я, може, поїду в Карпати, то мене кілька днів не буде. Якщо хочете, дивіться мої відео. У мене їх там кілька є штук. Но я сьогодні ще кілька випущу, може. Просто я лише недавно вийшов з комп'ютера, мама мені говорить, що більше я не сидів, але я не хочу її <laughs> слухати. Я сів десь біля 7-ї, а у мене зараз на часах 12. О, я якраз дивився. Вибачте за те, що в мене такі проблеми, то я, ну, на відео зараз. Чи я подивлюсь кудись, просто я люблю записувати в тишині і без нікого, але в моїй хаті дуже багато кого є. У мене в хаті цілих 7 чоловік. <laughs> Двоє братів, ну, я, Віталій, мій брат, ще сестра, ну, називається, звісно, Вера. Мама, тато, бабуся, дідусь. Важко було, ну, важко зараз. Ну, мені не важко, мені просто зараз важко знімати, бо я тримаю планшет ну, біля комп'ютера. Він може будь-яку мить впасти, то я ліпше зараз закінчу ролик, але вибачайте за те, що в мене такі ролики виходять, які, ну, дуже погані. Якби не дуже погані. Ну Можете поставити лайк хоч одному ролику, бо я навіть не знаю. Ну, я знаю, що це таке лайк, але не розумію, нащо їх класти, якщо, ну, люди просять, ну, їх класти. Я не знаю. Якщо ви мене дивитесь, то запам'ятайте, у мене є вдома Wi-Fi, якщо я буду десь з планшетом, але без Wi-Fi, то я знімати ролики не буду, точніше їх випускати. До зустрічі, з вами був Олег 333, як я себе називаю, звісно. Ну, насправді я підписаний Олег Шевчук, але я буду себе так називати, так що вибачайте. Ну, мене звати, якщо що, Олег. <laughs> Вже самі, напевне, поняли. Ладно, до зустрічі через кілька хвилин, або навіть може через годину, може пів, випущу один ролик, якщо ви мене, звісно, дивитесь. Пока!